Перед тестуванням обов'язкова консультація із психологом. У цьому автомобілі розкажуть і як вберегтися від недуги, і розвіють міфи щодо неї.
На кровати находиться, чашки, ложки использовать и кушать с ним с одной посуды, и то, что он приготовил, это абсолютно безопасно. Вирус не выживает во внешней среде, да, вокруг нас его нет. Выживает только в человеке.
Достовірність тест-систем, які використовують мобільні бригади, майже 100%. Та й результат очікувати довго не доведеться – лише 10-15 хвилин.
Это очень удобно, можно в любое время подойти. Есть информация про эти мобильные автомобили, про все. Вот. Очень удобно, очень быстро.
За 4 години роботи зазвичай тестують понад сотню охочих. Для більшості з тих, хто дізнається про свій позитивний ВІЛ-статус, ця новина наче грім серед ясного неба. Утім, фахівці не радять боятися. І в разі наявності певних ризиків, як то незахищені інтимні стосунки або ж вживання ін'єкційних наркотиків, обов'язково пройти цей тест.
Неизлечим, но можно контролировать его, если человек знает, что он живет с ВИЧ. Если они живут с этим вирусом, то им нужно как можно раньше получить лечение, и чтобы сохранить здоровье.
Найближчими днями дізнатися про свій ВІЛ-статус можна 15 вересня на Трухановому острові і 19-го на перехресті вулиці Вишгородської та проспекту Правди. Юлія Подшивалова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».